Доброго дня, шановні колеги! Ми продовжуємо курс безкоштовний Python двадцять двадцять три. Багато хто питає, як зареєструватися на курсі, що треба зробити. Все доволі просто. Під відео ви знаходите посилання на кабінет ItGid.info і просто реєструєтесь, більш нічого робити не треба. Якщо ви зареєстровані, то у вас автоматично з'явиться цей курс у переліку відкритих курсів. Якщо ви перший раз зареєструєтесь після логіна, ви побачите на сторінці інформація, що Python двадцять двадцять три у вас відкритий. Тому просто переходите до нього і можна починати. Ось ці спринти, ви можете вже почати їх вивчати. В чому різниця між платним та безкоштовним курсом? У платних курсах в мене є підтримка, у безкоштовному немає. Тобто у безкоштовному ви отримуєте тільки відео у логічному порядку, коди уроків і шаблони уроків. Це, до речі, перший безкоштовний курс. До цього я не робив безкоштовних курсів. У платних курсах ви також отримуєте підтримку у розв'язанні тасків, допомогу в кодуванні, допомогу у виправленні помилок, які трапляються, коли ви пишете код таски. У вас є можливість завантажити код на перевірку, отримати результат перевірки, ну, наприклад, ось якийсь такий. По кожному таску у вас є відповідь. Ви можете спитати, де баги, я вам покажу, де у вас баги. У вас підтримка є в чаті, де я відповідаю на ваші запитання. Ми розбираємо, чому баг, чому помилка, я показую, як її виправити, або ви самі, якщо можете її виправити. Ви завантажуєте на другу перевірку і ще раз перевіряємо, розв'язуємо, дивимось і працюємо у такому чині. Добре, ми повертаємось у Python. Сьогодні у нас є алгоритми, які дозволяють робити гілки у програмі. Тобто, якщо ви пишете код, давайте я вже буду показувати на коді, тому переходимо в Visual Studio Code, це п'ятий спринт. Сподіваюсь, ви до цього всі спринти переглянули, виконали і виконали таски. Це дуже важливо, без практики ви нічого не запам'ятаєте. Тому заходите, дивитесь, завантажуєте код уроку, розбираєте, завантажуєте шаблон завдання, де ось ці вже завдання формалізовані, написані вони в окремих пі ай файлах і працюєте. А ми переходимо до наступного спринта, це алгоритми гілок у програмі. Давайте створимо нуль п'ять P I файл. Чому нуль п'ять? Тому що це п'ятий спринт, але ви можете назвати будь-як, це не важливо. І почнемо з бази. Коли ми раніше писали ось такий код, тобто створювали змінну і записували в неї якесь значення, то ви знали, що ось ці два рядки будуть виконані. Якщо ви писали А помножити на Б, то ви знали, що ось цей рядок буде виконано. І коли ми писали, наприклад, ось таким чином, то ви точно могли сказати, у консолі я побачу п'ятдесят. Давайте подивимось, виконаємо цей файл нуль п'ять P I. Є. Є в консолі п'ятдесят, ви все це бачите. Добре. Давайте наступне робити. А якщо, наприклад, ось цю операцію треба робити тільки тоді, коли змінна А більше, ніж шість. А тоді ось ця операція не буде виконана, і тоді у нас код програми зміниться. Давайте ми навчимося робити гілки у програмі. Пишемо, якщо змінна А більше, ніж шість, то виконується ось ця програма. Зупинимось і проаналізуємо, що ми написали. Ми вже знаємо подібний синтаксис, він був, коли ми писали, працювали з функціями. Тобто ми бачимо оператор if, далі йде умова. Будь-яка умова, яка написана після if, буде приводитись або до true правди, або до false неправди, до нуля або до одиниці. У даному випадку ось ця умова дає false. Чому? Ну тому що в мене змінна А дорівнює п'яти. Тобто ось це false, це неправда, тому тіло if не виконується. А, тут є відступ. Я казав у попередньому спринті, що відступ можна робити за допомогою пробілів або таба. Я роблю табом. Ось цей блок буде працювати тільки коли умова дає true. У мене умова дає false, і ось цей блок не працює. І тут важливе зауваження. Ви скажете: Олександр, ось це не працює, звідкиля візьметься змінна C. Давайте виконаємо і побачимо, що дійсно є помилка. Ось цей блок не виконався, тому отак писати не можна. Створимо це, яке дорівнює нулю. І тепер у нас, коли ми завантажуємо програму, змінна C дорівнює нулю. Ви бачите це. Ось таким чином. Якщо в нас, наприклад, А дорівнює п'ятдесят, то на виході ми отримуємо п'ятсот. Чому? Перевіряємо умову. А більше шести, дійсно А дорівнює п'ятдесят, тому ось тут true. Виконується оцей код, тобто А помножити на Б, і ми отримуємо результат. Ми з вами створили гілку. Ми з вами створили окрему гілку програми, яка виконується тільки коли виконується якась умова. У даному випадку ось вона. Якщо умова не виконалась, ось цей код буде проігноровано і ця частина коду не виконується. Це дозволяє робити багато речей. Це база у мові програмування у будь-якій. Це гілки у програмі. В даному випадку ми з вами просто написали якусь гілку, яка може виконатись при якихось умовах. Умови ми теж прописали. Який синтаксис? If. Далі йде умова. Умова може бути складна. Ми напишемо сьогодні з вами складні умови. Потім двокрапка, а потім з відступом ми пишемо команди. Команд може бути декілька. Я написав тільки одну, але ніхто не заважає написати щось таке. Там c дорівнюється c плюс три. Можна так зробити? Так, можна. І ми отримаємо. Тобто тут може бути будь-яка складна програма ще додаткова, може бути виконання функцій, може бути визови функцій, все що завгодно. Синтаксис ось такий. Добре, це, я сподіваюся, зрозуміло. Тобто ось ця умова може виконатися, а може бути проігнорована весь оцей код, в залежності від того, який, яке значення записане у А. Добре, з цим більш-менш ми розібралися з вами. Давайте подивимося. І для того, щоб ось цей код нам далі не заважав, я його огорну у функцію T нуль один. Ось така функція в мене є. І давайте зробимо табом відступ, щоб тепер мені це не заважало. Добре, з цим ми з вами розібралися. Давайте двигатися далі. Я покажу ще один приклад роботи. А, до речі, якщо вам треба запустити, то ви напишете нуль один, поставите дужки, і функція буде запускатися. Мені вона не потрібна, я її коментую. Причому коментую не всю функцію, а тільки її виклик. І можу написати наступну функцію T нуль два. Ось таким чином, хай вона буде. Тепер я буду писати у функціях для того, щоб коли я запускаю код, у вас не було тут багато викликів, і це не збивало вас з пантелику. Добре. Тепер я напишу іншу задачу. Ця задача особлива. Чому? Я буду шукати, чи число А є парним, чи не парним. Тобто, чи ділиться воно на два без залишку, чи є залишок. Чому ця задача особлива? Тому що ось тут, коли ми писали, оця умова могла виконатися, могла бути проігнорована. В задачі число є парним чи непарним можливі два варіанти, причому один з них завжди спрацює. Неможливо третього стану. Ось тому ця особливість, ви повинні зрозуміти. А у нас є виделка, у нас є якась залізна дорога, і в ній дві гілки. І потяг може поїхати або одним, або другим шляхом. Але він обов'язково поїде. Одне з двох рішень повинно спрацювати. Ось ця задача – це приклад саме такого рішення, тобто саме такої задачі.
У цій задачі обов'язково одне з двох варіантів спрацює. Або те, або те. І ніяких інших варіантів немає. Не можуть спрацювати щось одне. Буде або те, або те. Як пишеться виделка такого вигляду? Як пишеться ось така е, розвилка, розгалудження дороги? Ось таким чином. До речі, якщо ви до цього вивчали P H P, ви дуже-дуже часто будете писати ось так. Це помилка у Python. Ми пишемо два знака дорівнює. Print. Even. Є. Else. Двокрапка. Print odd. Подивіться, будь ласка, я написав синтаксис задачі, в якій одне з двох рішень обов'язково буде виконано. If умова, а далі else. Якщо if перевіряється, якщо тут умова дає true, тобто вірно, спрацює оце. Якщо тут буде false, обов'язково виконається ось це рішення. Тобто у даному випадку задача обов'язково вибере один з двох шляхів. Як це працює? Давайте завантажимо. Виконаємо ось цю функцію. І що ми побачимо? Оскільки шість це парне, то ми отримаємо even. шістдесят один не парне, то ми, ми отримуємо odd. Тобто, яке б ми число не підставили сюди, ми обов'язково отримаємо або even, або odd. Інших випадків неможливо представити. Це приклад завдання, де можливо тільки два рішення, причому одне з двох рішень завжди буде виконано. Ви скажете, але ж, наприклад, важко привести іншу задачу. Ні, дуже легко. Якщо у вас можливі три варіанти рішення, то if else не підходить. Чому? Тому що щось одне виконається обов'язково. У вас три варіанти. Ви не можете писати таку виделку. Добре. До речі, else неможливо писати без if, тому що він залежить від нього. Тобто у вас є одна гілка і обов'язково друга. Якщо у вас є декілька if, а потім іде else, то else причепиться до останнього if і створить з ним єдиний логічний блок, який неможливо відділити одне від одного. Як тільки ви написали if else, то обов'язково щось виконається. Де не можна приміняти такий синтаксис? Ну, наприклад, у вас є якась кількість людей, і ви іщете людину з прізвищем Маск. Ви спитали первого, ти Маск? Він каже, ні, я не Маск. А, і писати else неможливо. Ви не можете зробити висновок, що більше Маска тут немає. Тобто ви повинні перевірити усіх і тільки тоді зробити висновок, що у цій групі людей немає людини з прізвищем Маск.
Тому if else просто не підходить. У вас буде if перша людина, друга, третя, четверта, п'ята. І коли ви всіх перевірите, тільки тоді ви можете зробити висновок, що не існує людини з таким прізвищем. Це важливо. Добре, з цим ми розібралися. Якщо у вас задачу можна звести до двох рішень, одне з яких обов'язково спрацює, ви пишете if else. Йдемо далі і пишемо ось таку функцію. Function, function. Ось вам JavaScript і P H P, коли пишеш кожний день на роботі. Постійно хочеш написати function. Ні. Ми пишемо ось таку функцію, в якій ми реалізуємо три стану завдання. Давайте напишемо програму, яка буде симулювати е, світлофор. Наприклад, у мене є змінна color, яка хай дорівнює три. Я напишу наступні умови. Якщо color дорівнює один, е, то в мене хай буде color, давайте напишемо traffic light. Відступ не забуваємо і не забуваємо двокрапку. Давайте якось логічно зробимо. Хай у мене один буде green. Хай у мене два буде yellow. Не забуваємо двокрапку ставити. Є. Ось така зміна в мене буде дорівнюватися yellow. І хай у мене буде red. Ось таким чином. Є. Що я написав? Я написав три умови, які зв'язані між собою. Чому? Тому що виделку я не можу написати, мені ще у мене може бути три стани, може бути чотири стани, п'ять станів і так далі. Тобто станів може бути дуже-дуже багато. І ось тут я реалізував ці стани. Давайте ми будемо запускати і перевіряти одразу, як це працює. Тут важливо, тому що коли ми працюємо з if, то розв'язань, шляхів розв'язати завдання може бути дуже багато. І всі вони можуть бути логічні, як хто думає. Тому все треба перевіряти. Нема єдиного там, ну, майже завжди немає єдиного якогось правильного шляху. І можливо реалізувати будь-якими способами. Добре, є. Ми отримали red. Так от, нам приходить код кольору, і у нас є порівняння. Як ось це працює? Перевіряється оця умова. Color дорівнює одиниці? Ні. Тому ось цей блок пропускається. А, наступна elif, новий нова команда для вас. Що це таке? Це можливість писати декілька умов, пов'язаних між собою. Тобто ми написали ось такий блок, пов'язаний між собою. Оцей elif виконується тільки тоді, коли не виконався оцей if. І теж перевіряється умова. Color дорівнюється два? Ні. Тоді працює, можливо, наступний elif або else, якщо він є. Давайте перевіряти. У нас red. Якщо в нас color один, то виконається green. Перевірили умову. Умова співпала, дала true. Ось це ми виконуємо, а ось це все виходимо, ігноруємо, в це ми не ліземо. Якщо в нас дорівнюється два, то буде yellow. Як це працює? Перевіряємо. Color дорівнюється один? Ні. Перевіряється наступна умова. Трафік співпало так, ось це ігнорується. І ми отримуємо yellow. Логіка зрозуміла. Чи може бути декілька elif ів? Так, може бути. А давайте реалізуємо ось таким чином. Elif color дорівнюється три, то red. І якщо else, наприклад, color, else йде без умови, тому не, не треба так писати. Наприклад, у всіх інших станах у нас буде blink yellow. Тобто мерехтіння світлофора включаємо. Є, що ми отримуємо? Все працює. Наприклад, іде красна колір, є червоний колір вімкнено. Наприклад, у нас працює зелений колір, є зелений. І, наприклад, щось пішло не так, або ми зламали, або інший якийсь код послали. У нас мерехтливий yellow працює. Наприклад, нуль ми послали. Є, працює. Тепер у нас все запрацювало, ми червоний включили, все є, червоний вімкнувся. Добре. Як бачите, ось таких elif ів може бути багато. Elif, elif. Це скорочення від else if, тобто, якщо це, якщо це, якщо це, якщо це. Добре, чи може все це працювати без else? Так, можна писати декілька умов без else. Тут else ми дописали тому, що у світлофорі таке можливо, такий стан, коли у всіх інших випадках. Якщо вам це не потрібно, ви можете створити наступним чином. Ось такі команди. Але треба слідкувати, щоб оце число було точно у якомусь із цих можливих варіантів. Добре. Також можна написати ось такий код, наприклад, Щоб ми не послали, наприклад, тридцять, триста тридцять два, у нас спрацює оця лінія red, а if, elif не спрацює. Але у нашому, у нашій тасці else виглядає логічно, тому її можна повернути. Вона тут прямо ось проситься, тобто у всіх наступних випадках, але else не обов'язковий. Таким чином, у вас може бути програма, яка реалізує декілька гілок, якщо вони логічно пов'язані між собою. І це робиться за допомогою if у першому стані. Наступні пишуться через else if, else if. І останній, якщо він є у противному случаї, тобто якщо нічого не спрацювало до цього, ви думаєте, ви дивитесь по завданню, чи є щось, що виконується, якщо все не спрацювало, чи немає. Якщо немає, else не пишете. Якщо є, пишете else. Думаю, тут логічно, це ми з вами розв'язали. Якщо є питання, задавайте у коментах, я підкажу. Аналогічно тому, що я вже показував, ось тут може бути декілька команд. Ви просто пишете одну за одною, нижче одну під одною, як і звичайну програму. Ось тут я додав зайвий а, пробіл. Це не дуже гарно, старайтесь, щоб такого не було. Тобто отут відступ у вас чотири, ось тут відступ вісім. Два таби. Тут один був таб, тут два таби. Це важливо, тому що щоб код не робився нечитабельним. Добре. Іноді ми можемо писати складні умови. До речі, можна писати декілька if ів, один за одним за одним. Так, можна писати декілька if ів, нічого не заважає. Давайте я покажу, наприклад, декілька if ів. Definition T нуль чотири є і двокрапка. Наступна функція, йдемо до неї. Хай у мене буде user з логіном mask. Є. Хай в нього буде пароль, який дорівнює tuxedo. Хто зрозумів, про що я, той майже такий старий, як я, і, можливо, ви теж дивилися. Якщо зрозуміли, пишіть у коментах. Добре, я можу написати ось таким чином. Якщо user дорівнює mask, то welcome. І продублювати ось таким чином. Це важливо, щоб ви зрозуміли. Зараз покажу. І якщо пароль дорівнюється tuxedo, то welcome. Якщо ви на це подивитесь, ви скажете, але ж це якась маячня. Ми спочатку перевірили ім'я і впустили користувача. Ми спочатку перевірили, потім перевірили пароль і теж впустили. Так не може бути. Чому? Тому що і логін, і пароль треба перевіряти одразу. І тільки якщо і логін, і пароль підходять, тільки тоді ми пускаємо користувача. Тобто умова повинна виглядати таким чином. Подивіться, будь ласка, що я написав. Це дуже важливо. Тут працює логіка. Що я написав? Я написав складну умову. Складні умови робляться через оператор AND, який перевіряє, що і та, і та умова правдива, і тільки тоді дає ось тут true. Якщо хоч одна з них неправдива, то AND дасть false. Тобто AND працює, коли і ця, і ця виконується умова. І тоді ось це все можна звести до true. Як це працює? Давайте запустимо T нуль чотири і виконуємо. Є. Дивимося, що в нас буде. Welcome. Якщо хоч одна умова у нас дає false, дивіться, я написав інший пароль. Тобто ось це дасть false and, перевірить і ту, і ту умову, і дасть false, і не пусте користувача. Wrong. А, у нас є and, а є or. Or працює трохи по-іншому. Or дає true, коли хоча б одна з цих умов буде true. Ось ця true, так, ось ця true. І на всьому цьому дасть true і пустить користувача. Ну, звісно, для логіна і пароля ось це не підходить. Тільки and. А чи можна писати умову, and, умову, and, умову? Так, можна. Але це дуже складно порахувати. Користуйтеся дужками тоді. Що перше перевіряємо, що друге, що інше. А ось тут можна ось таким чином написати. Добре. Таким чином є складні умови, які можна перевіряти ось так. Тобто ви пишете умову і пов'язуєте з іншою умовою оператором AND або оператором OR, в залежності від того, що вам потрібно, яка задача вам потрібна. Наприклад, вам потрібно перевірити, що число там входить у якийсь діапазон. Як це зробити? Давайте я нижче напишу просто приклад, щоб ви розуміли. Якщо, наприклад, число n більше і дорівнює нулю, and число n менше і дорівнює сто. Ось приклад такого діапазону. Його можна писати без яких проблем. І тут and використовуєте, щоб задати діапазон. Можна, наприклад, другий діапазон написати. Ось такий. Якщо n менше нуля або N or N більше ста. Теж можливо такий діапазон писати. Тобто, якщо у нас n менше нуля або більше ста, також можна використовувати. Тобто ви можете використовувати AND або OR в залежності від ваших тасок. Добре, я тільки що написав декілька важливих речей. Давайте я їх ще раз скажу. Знак дорівнює, знак більше, знак менше, знак більше чи дорівнює, знак менше чи дорівнює, знак не дорівнює. Ось ці оператори ви можете використовувати для порівняння, наприклад, чисел, як ми це робили, або рядків. Ось вони тут написані. Зауваження, якщо ви P H P, то ви можете вліпити три або JavaScript дорівнює. Це неправильно. У Python ось таким чином. Дорівнює, більше, менше, більше дорівнює, менше дорівнює, не дорівнює. Ось це все ви можете використовувати. Також ви можете використовувати AND або OR у ваших виразах логічних, і ви їх все одно приводите до true або false. Сподіваюсь, зрозуміло. Якщо є питання, пишіть, я допоможу. Коли буде вільний час, це все-таки безкоштовний курс. А що ви робите тепер? Ви заходите у спрінт, передивляєтесь відео і паралельно пишете код. Чому? Тому що поки ти дивишся відео, все це зрозуміло. Як тільки ти сам спробуєш написати код, буде купа помилок. Якщо у вас виникає якась помилка, що ви не можете виправити, ви можете завантажити код урока і підглянути в нього. Потім ви вивчаєте оці завдання. Тут загальний опис задачі. Конкретна задача написана ось тут. Скачуєте шаблон, завантажуєте, розпаковуєте архів, і там у вас будуть ось ці задачі вже розписані по файлам, в яких ви можете вже виконувати. Виконуєте, якщо є питання, пишете і йдемо далі. З вами був Лущенко Олександр. Якщо корисно, лайк, підписуйтесь, заходьте ще раз, як отримати цей курс. Заходите в кабінет, кабінет ItGid.info, під відео є посилання для кабінету. Реєструєтесь, і у вас у інформації ви побачите відкритий цей курс. Якщо вже зареєструвалися, у вас він автоматично буде відкритий. Нічого не треба платити, це безкоштовний курс. І переходите в Python двадцять двадцять три і погнали виконувати спринти і задачі. Не забувайте, ось то, що ви прослухали, написали, можна забути. Виконуйте завдання. Я спеціально до кожного спринта прикладую задачі, які з різних ракурсів все це опрацьовують. Без них ви просто нічого не запам'ятаєте і не наб'єте собі гуль, без яких неможливо запам'ятовування інформації. Тільки тоді, коли ви будете це писати самостійно руками в коді. Тому, якщо є питання, пишіть в коментарях, я відповім. З вами був Лущенко Олександр, а завтра буде вже наступний спрінт. Тому працюємо. За два тижні можна вже якусь базу по Python вивчити і почати писати з помилками, але писати, і ви цей синтаксис вже будете пам'ятати і будете його виконувати. На все добре, завтра зустрінемось. Бувайте!